Всім привіт! Ми йдемо в Granville Island Park.
У Ванкувері поряд із деякими дитячими ігровими майданчиками розташовані водні парки або спрей-парки. Так, безкоштовний міні-аквапарк є в парку Granville Island. Це парк не для дорослих і не для підлітків. Це аквапарк для маленьких дітей, де є одна велика водна гірка, кілька водопровідних труб, пожежні гідранти та спреї.
Холодно? Ну.
Спрей-парк є в іншому районі Ванкувера, в Сюррей, а поряд дитячий майданчик. У спекотні літні дні такі освіжаючі майданчики рятують від спеки і приносять задоволення малечі та відпочинок їхнім батькам.
Що мені подобається на дитячих майданчиках, це ось така стружка. Тобто вона дуже м'якенька. Якщо дитина впаде, то вона не заб'ється, тобто вона не пошкодить коліно, не пошкодить лікоть, не буде якоїсь вави. Просто собі м'якенько впаде і все. Ось така гойдалка. Треба її крутити. Машина. На кожних майданчиках є гойдалки для дітей маленьких, щоб вони не вивалилися, ось такі, як корзиночки.
В парку Емері Барнса в даунтауні є фонтан, в якому також можна охолодитися в спекотні дні. Дитячий майданчик з лазалками та гойдалками знаходиться поряд.
Ну що, знайшов, як попити воду? Побігати? Давай.
Коли ми плавали у північний Ванкувер, то там побачили також оригінальний фонтан недалеко від причалу. Парк Чалдекотт в районі Данбар також має свій спрей-парк. Такі спрей-парки та водні майданчики є по всьому Ванкувері. Ми відвідали тільки деякі з них. А це майданчик, на якому ми завжди гуляємо.
Привіт всім! Привіт всім! Ми прийшли на е, вечірку, яка проводиться в день Family Day в одному з парків Ванкувера. Там грають в волейбол, там ще майданчик. Зараз підійдемо ближче, подивимося, які розваги. Люди грають в якусь гру. Так. Майданчик дитячий. Так, тут хтось святкує день народження. Так, це парк Maple Grove Pool, тобто там є басейн під відкритим небом, зараз покажемо. Так, ти йдеш на майданчик? Будеш лазити? Будеш лазити на майданчик? Ну, пішли тоді подивимося на басейн.
Так, там гойдалки є.
Парк з басейном "Кленовий гай" в районі Керрісдейл має відкритий мілкий басейн із підігрівом. Максимальна глибина басейну один метр.
Baseball player back in high school. He can throw that speedball by, and you look like a fool boy. Well, I saw the day this roll tide by.
Басейн не безкоштовний. Він працює щодня з середини червня до перших чисел вересня, кожного дня з десятої години ранку до сьомої тридцять години вечора по дві години, між заходами півгодини перерва. Ціна за відвідування басейну складає сім доларів за дорослого і три з половиною долари за дитину від шести років. Також в цьому парку є ігрові майданчики для дітей і окрема зона з гойдалками.
Так, біля басейну вже нікого немає. Що мене ще дивує в Канаді, це те, що якщо тут запланована якась вечірка, паті, то завжди в запрошенні або в оголошеннях написано, що вечірка буде проходити з дванадцятої тридцять дня до чотирнадцятої тридцять. І ось чотирнадцята тридцять, і вже вечірка бі-, біля басейну вже закривається. Вже там нікого немає, збирають палатки, збирають всі локації з розвагами. Все, вечірка закінчилась. Будьте ласкаві всі, <laughs> покиньте територію басейну. Ну, а за басейном тут є, е, майданчики ігрові, гойдалки. Тобто дітки і дорослі можуть ще розважатися за межами басейну. М, але от така специфіка гуляння в Канаді. Далі буде. І да...
Цікавіше.
Пока!